А знаєте, чого я зараз хочу? Найбільше в світі миру і тепла, почути в думку світлою пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир. І радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде. Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди. І роблять щось цікаве, щось своє, енергія у творчість перельється, краса в душі воскресне, оживе і зовсім інше на життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе. І заморожить ласкою своєю, і за чаруйнішністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастя, меж ані кінця. І будуть нас рости здорові діти, щасливі, любі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти, вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солові співали навесні. Що пріна мова всіх нас об'єднала? Шарені квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.